Екзаменаційний маршрут номер шістнадцять сервісного центру нуль п'ять сорок один міста Вінниця. Друзі, це самий е, длинний маршрут, самий довгий і самий складний, мабуть. Тому, друзі, дивіться до кінця, він незвично починається від е, автодрому. І, будь ласка, ми починаємо рух. Вмикаємо показчик повороту і, пересвідчивши, що ми нікому не заважаємо, виїжджаємо на перший ботанічний провулок і рухаємося прямо. Зараз тут дорога змінює напрямок. Поворот, в принципі, можна не вмикати тут. Можна одним колесем правим проїхати там, де нема лежачого поліцейського, але це тільки в тому випадку, якщо ви відчуваєте автомобіль. Бачимо, попереду йдуть пішоходи. В принципі, вони звертають, але все одно ми перелаштуємось для безпеки і повертаємось у свою полосу. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Це п'ятдесят-сто метрів у населеному пункті. Подивилися, по сторонах нікого нема. Тут ми всіх повинні пропустити. І повертаємо ліворуч на вулицю Ботанічну. Друзі, я зараз е, обертаю кермо однією рукою, також перемикаю передачі також однією рукою, бо е, я знімаю, тримаю в правій руці камеру, міг би її зафіксувати, але іноді мені треба переводити е, камеру для того, щоб заакцентувати для вас е, ну, увагу на чимось там, на розмітці, чи на дорожньому знаку, чи на будь-якому іншому елементі. І, друзі, тому не звертайте уваги, що я однією рукою обертаю кермо, ви повинні обертати на позначках уявного циферблату дев'ять три або десять два і тримати обов'язково двома руками кермо. І тільки при необхідності, коли необхідно вмикати, перемикати передачі, ви праву руку вбираєте з керма. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо припаркований автомобіль, правий показчик повороту, повертаємось в праву сторону дороги. Рухаємося, тут приватний сектор, більше ніж двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину не раджу вам рухатися. Об'їжджаємо е, каналізаційні люки обов'язково для безпеки. Об'їжджаємо припаркований бус і рухаємося далі. Зараз тут буде вулиця Руданського. Вона плавно просто переходить з вулиці Ботанічної. А потім ми повернемо праворуч на вулицю Івана Богуна.
Об'їжджаємо автомобіль. Ще один. І вже потім вмикаємо правий показчик повороту і його і залишаємо, тому що нам зараз необхідно буде повернути праворуч. Автомобілів у нас немає, і ми продовжуємо наш рух. Бачимо, автомобіль зупинився з порушенням правил дорожнього руху, не можна так зупинятись на зупинки громадського транспорту, тому ми оцю суцільну лінію, яку дуже погано видно, вимушені перетнути, і це не буде порушенням для нас. Об'їжджаємо цей автомобіль, не дивлячись на те, що він так наполовину стоїть на дорозі. У житті так е, ніхто не вмикає повороти, але я вам раджу всі ваші дії е, коментувати у вигляді перемикання поворотів. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Будьте вкрай обережні. Зараз у мене швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, дві тисячі оборотів на тахометрі, це оберти двигателя коленчатого валу. І третя передача. Лівий показчик повороту. Перелаштувались у ліву полосу, об'їхали перешкоду та повернулись у праву полосу. Тут все треба фіксувати, показувати сигналами повороту. Зараз ми повертаємо праворуч, необхідно дати дорогу. Зупинятись тут не можна, якщо що. І повертаємо обережненько. Зараз нам необхідно, вже дивимося у ліве дзеркало зовнішнє. І, верніше, воно одне зовнішнє у нас ліве. І ми перелаштовуємося в середню полосу, бо тут права полоса для повороту праворуч. І, як завжди тут буває, зупиняємось на червоне світло, так, щоб бачити стоп-лінію попереду згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Вже дозволяючий, і продовжуємо рух. Це у нас вулиця Магістратська. Зупинка громадського транспорту.
Тут бачимо острівець безпеки, зліва полоса трохи вона звужується, тому буде не зайвим трохи притиснутися до правої полоси, звісно, подивившись у праве дзеркало. І рухаємося прямо. Бачимо по таймеру, що ми встигаємо. І зараз ми тут також на цьому повороті рухаємося прямо. Дивимось по дзеркалам, голова крутиться на триста шістдесят градусів. Звісно, це уявна, уявний приклад. Ви по дзеркалам всі повинні дивитись, хто що де зарізає. Якщо хтось десь зарізає, допомагаємо і е, виходимо з можливої аварійної ситуації. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофора і повертаємо праворуч на вулицю, верніш на Хмельницьке шосе. Їдемо у правій смузі, розмітки тут погано видно, але видно інколи. І ділимо смугу попутну на дві частини. Знижуємо швидкість, звісно, з усіма автомобілями. Іде пішоход. Знижуємо швидкість завчасно трохи. Дивіться, чому трохи завчасно це треба робити? Тому що, згідно правил дорожнього руху, нам необхідно рухатись з безпечної дистанції. Що таке безпечна дистанція? Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду, яка у разі його раптової зупинки чи зниження швидкості дасть нам змогу зупинитися е, без зіткнення і, важливо, без виконання будь-якого маневру. Це те, що стосується нас. Але ми на дорозі не одні. Механізм автомобілі – це такий великий механізм часовий, уявіть собі. І кожен гвинтик думає за кожного. Тобто ви всім повинні допомагати. Тому чому я кажу, що завчасно трохи приторможуємо? Я побачу пішохідного переходу, піш, е, на пішохідному переході, вибачте, побачив пішохода. Я ще міг би їхати і зупинитися вже перед своїм пішохідним переходом. Але Коли я завчасно, дивлячись в зеркало заднього виду салону, притормажую, отам машина, яка їде паровозик за мною, бо паровозик — це коли декілька машин, їх, це дуже небезпечно. Вони інколи там хтось не дотримується дистанції, це дуже така стрьомна штука. Ніколи не треба триматися е, машин в скупчення машин. Потрібно постійно розривати дистанцію між ними. Тому коли я заздалегідь притормажую, я вже е, інші тих водіїв, вони вже не будуть там так різко тормозити, я вже допомагаю і їм. Ось як я бачу безпеку дорожнього руху. Я думаю за тих водіїв, які і позаду також. Тому, друзі, враховуйте це все. Не треба так думати, що та мені все одно, ти позаду, якщо ти догна-, до-, доженеш, то ти винуватий. Винуватий, але проблем буде у всіх, повірте. Правий показчик повороту завчасно. І чекаємо. Дуже добре, що у нас є таймери. Ми можемо бачити, скільки там у нас часу є. Коли вмикати першу передачу, витискати зчеплення. десять секунд залишилось. Ну, я раджу. По-перше, я зупинився, бачу колеса попереду автомобіля, це безпечно. І, по-друге, десь на, на п'ятій секунді я вам раджу вже вмикати е, передачу. Бачимо, що у нас йдуть пішоходи, але водій вирішив їх не пропускати. Ну ось ще вони так не поспішають іти, і ще й зупиняється і дивиться, якби, ну... Там вже нервують, нервують. До речі, друзі, на оцих нервових водіїв не звертайте уваги. Якщо людина десь поспішає, ну, він може визвати вертольот собі і прилетіти туди, куди йому потрібно, заплативши певну суму коштів. Ви, ваша задача безпечно рухатись, пору-, не порушуючи правила дорожнього руху, не тільки на іспиті, а й в житті. Але, друзі, я вам одразу скажу, що є деякі випадки, коли, це ми на вулицю Максимовича повернули, де є випадки, коли е, порушення правил дорожнього руху підвищує безпеку. Уявіть собі, буває таке. І що це, наприклад, таке? Це коли їдете ви, хоча я вас не, ні в якому разі не призиваю і порушувати правила дорожнього руху. Але я просто констатую те, що є. На жаль, ось е, така ситуація. Наприклад, ви їдете і їде поток. Дві полоси, Їде поток, ліва полоса зі швидкістю там сімдесят, а то й вісімдесят кілометрів на годину, права полоса там шістдесят-сімдесят, бо п'ятдесят, ну, ніхто ж не їздить в городі, ви ж розумієте. І таке одразу до вас питання, з якою швидкістю безпечно їхати? Звісно ж, зі швидкістю потоку. Тобто ви вимушені порушувати правила дорожнього руху, щоб їхати безпечно. І до водіїв це приходить тільки з часом. Я теж, коли починав рухатись, думаю, ні-ні, п'ятдесят так п'ятдесят. Але, друзі, у вас зразу на дорозі появляється дуже багато людей, які вас ненавидять, вони вам підрізають, сигналять, створюють небезпечні ситуації. І коли ви вже набудете деякого опиту, я не сказав вам, що отримали права і зразу ж зі швидкості потоку. Ні, зразу прицепили букву У, це вам дуже допоможе, вас будуть всі об'їжджати, будуть розуміти, що ви учень, і е, чіпляйте, будь ласка, і позаду, і спереду ці наліпки. Тому, друзі, ось така констатація факту, бо теоретично через вас проїде, коли ви будете їхати зі швидкістю потоку, теоретично через вас проїде менша кількість автомобілів, і воно буде безпечніше так рухатись. Але ж, на жаль, така історія. І та сама поліція, коли вона їде в потоці, вона також їде, причому я ж не кажу про спецсигналів, ні, без спецсигналів вона їде також часто порушуючи правила дорожнього руху. Хоча могла б вмикнути ці спецсигнали і рухатись е, законно, скажімо так, порушувати. Але навіть поліція стоїть, зверніть увагу, коли їде цей поток вісімдесят кілометрів на годину, там, де можна їхати п'ятдесят. Хоч один поліцейський зупинить, ну трохи водії там щось може пригальмувати, там якісь там шістдесят чи шістдесят п'ять. По, по ідеї він може зупинити, дати попередження, типу, не рухатись більшою швидкістю. Але маємо, що маємо. Потім ситуація про пішохідний переход. Я десь неділі три тому назад попав в Д Т П. Як це відбулося? В мене в'їхали, я був не винуватий. В Києві я зупиняюсь на пішохідному переході. Зазвичай я дивлюсь в зеркало заднього виду. Але людина, вона виїжджала з прилеглої території, виїжджає, вона мене пропускає, але вона не впевнилась в тому, що я е, буду ще пропускати е, пішохода. Він просто його не бачив. А пішохід переходить дорогу е, з іншого боку е, дороги. І виходить така історія, що він, там ще був такий плотний поток, йому хотілося проскочити швидше. І він, виходить, що він не дивиться, куди він їде, натискає на педаль газу, і мені як дав в бочину, не в бочину, а так по касательний удар був, і розбив бампер, фару, трохи крило пошкодив. В общем, всі в шокі. Звісно ж, він винуватий. Слава Богу, страхова мені заплатила кошти. До речі, я вам надам пораду, не дай Бог ви колись опинитесь в такій ситуації, дзвоніть в ту страхову кожен день. Ну, я дзвонив не кожен день, але вони зрозуміли, там була конфліктна ситуація, що вони там не хотіли приїжджати на, для оцінки Д Т П. І я просто, вони зрозуміли з мого е, наполегливого стану, що я цього так не залишу. І тобто ви показуєте менеджеру, що ви цього не залишите. І дзвоніть, дізнавайтесь, бо затримують ці виплати там на місяць, на два можуть.
Тому наполегливо, будь ласка, якщо, не дай Бог, звісно ж, не дай Бог, не треба ніколи в це ніде влазити, навіть якщо ви не праві, дайте людині, хай він їде, якщо він злосний порушник, то хай він їде, шукає собі далі те, що він собі шукає, чи те, що він собі має знайти. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Рухаємося далі. Ось так вам і... Тобто, який сенс, який можна зробити висновок з того, що я ось попав в це Д Т П? Дивіться. Я його не бачив, я потім вже приїхав на це місце, де я, ну, я проїжджав просто. І, <laughs> звісно, я вже там дивився так, щоб ніхто мене чи не здоганяє там, бо якийсь стрес теж отримав, не дивлячись на те, що я не винуватий. І, ну, звісно ж, <laughs> і виходить, що е, я зробив висновок. Ну, можна з цього зробити висновок, що ви коли бачите, що вас наздоганяє автомобіль, а пішохід він не на вашій полосі, а на е, зустрічної смугі, то не пропускайте його, порушуйте правила дорожнього руху, якщо бачите, що це безпечно. Ну, людина, по-перше, на дорозі, людина і велосипедист – це все. Це саме основне. Е, от бачите, дівчинка отак їде, знижуйте швидкість, бо, ну, треба безпечно проїжджати. Людина – це саме головне. Желізо – це все воно восстановлюється, нічого страшного. А людина, ну, жалко желіза, звісно, автомобіль, кожен любить свою машину. А людина – це саме основне, здоров'я – це саме основне. Тому просто якщо ви бачите, що ви можете проскочити і не, е, нікого там не на пішохідному не зацепивши, то, звісно, проїжджайте. Друзі, ну якось так. Дякую, що дивитесь. Щось ще хотів сказати, але вже, мабуть, хватить. Я зупинюсь ось тут, бо там автомобілі припарковані. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, допомагайте каналу і до зустрічі на дорогах. Всім пока.